Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. У сьогоднішньому відео я вам покажу, які новинки завітали до нас на майданчик. Забігаючи наперед, друзі, я вам хочу сказати, що дуже багато маленьких автомобілів на автоматі до 10 тисяч доларів. Отож, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю вам показ автомобілів. Volkswagen Taos 2021 року, друзі, всього-навсього 19 тисяч пробіг, можна сказати, нова машина. Автомобіль доступний, до речі, у нас кредит та лізинг, як і всі машини. 1,5 бензин, автомат та повний привід. І ціна такого автомобіля 25 тисяч 800 доларів. Подивіться, які гарні дверні карти пластикові йдуть, повний електропакет, підігрів дзеркал, мультикермо йде, автоматична коробка передач, кондиціонер та підігріви сидінь. По салону можна сказати, що це стан просто нового автомобіля. Також тут, друзі, є камера заднього огляду, досить непоганих розмірів багажник. Звісно ж, задній ряд сидінь складається. Машина, до речі, має повний привід, вона пригнана, розмитнена, сертифікована вже на українській реєстрації. І щоб її придбати, ви можете зробити договір купівлі-продажу, і це можна зробити безпечно прямо в нас ось на офісі. Поруч машина. Оглянули, прийшли на офіс, перевірили валюту, зробили договір купівлі-продажу, під час якого ми перевіряємо як і продавця, так і автомобіль на різні обтяження. І ви вже стаєте власником ось такого нового автомобіля. Mazda CX-5 2020 року, 2,5 бензин, автомат, 120 тисяч пробіг за ціною 21 тисяча доларів. Давайте заглянемо до неї в салон. Автомобіль з безключовим доступом, має повний електропакет. Комбінований салон, шкіра з алькантарою, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль та підігріви сидінь. Також автомобіль додатково оснащений камерою заднього огляду. Nissan Qashqai, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач та повний привід 11 року, 195 пробігу за ціною 13 тисяч 500 доларів. Автомобіль в дуже гарній комплектації, ще й 2-літровий дизель, і автомат, і повний привід. Авто має безключовий доступ, білий шкіряний салон, до речі, зараз жарко і сідати на нього абсолютно нормально. Підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, камера заднього огляду, датчик світла дощу, повний привід та ще й панорамний дах. Також тут є акустика Bose. До речі, автомобіль купляв наш клієнт, цей в нас на майданчику. Зараз собі вже купив Volkswagen Touareg і тому даний автомобіль продає. Машина повністю обслугована, вкладень ніяких не потребує. Сів та поїхав. Volkswagen Golf 9 року, 9100, 2-літровий дизель, коробка автомат зі шкіряним салоном. І це у нас Golf 6.
Друзі, Golf 6 в кузові хетчбек дуже рідко зустрічається, ще й 2-літровий дизель і на автоматі. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, все як має бути. Друзі, кого зацікавила будь-яка пропозиція, приходьте до нас по будням з 10 до 19 ми працюємо, в суботу та неділю ми працюємо з 7 ранку до 15 дня. Наш телефон 067 777 30 27. Показую вам я лише новинки. В наявності у нас, друзі, понад 200 автомобілів. Продовжуємо. Fiat 500e. У нас електромобіль. Запас ходу у нього понад 150 км, 101 тисяча пробігу, 14 рік з двома комплектами коліс і ціна такого автомобіля всього-навсього 7 тисяч доларів. Автомобіль має комбінований салон шкіри зі тканиною. Це у нас чотирьохмісна версія, чорна стеля, присутній клімат-контроль та мультикермо. Також позаду автомобіля присутні парктроніки. І даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений і сертифікований. В наявності у нас на автомайданчику. У нас електричний Peugeot Partner 16-го року, всього-навсього 84 тисячі пробігу в ньому. Запас ходу понад 120 км, ціна його 8500 доларів. І даний автомобіль ще йде з двома комплектами коліс. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Так виглядає в нас передня панель і, в принципі, передній ряд сидінь. Це у нас вантажний автомобіль. Як бачите, є другий комплект гуми зимової, досить-досить хорошої. І зарядка. Чудовий варіант для роботи, друзі. Ще є задні парктроніки. По місту розвозити якийсь товар, досить цікаве авто. І що ж, переходимо ми до наших хетчбеків. У нас попереду Hyundai i20, Opel Astra. Ще одна Opel Astra на автоматі. І Mazda трійка в кузові седан також на автоматі. Все, друзі, попереду. Залишайтеся з нами, буде далі дуже і дуже цікаво. Hyundai i20. 13-го року, 168 тисяч пробігу, 1,4 бензин з автоматичною коробкою передач за ціною 8800 доларів. І, друзі, автомобіль дійсно в крутій комплектації. Так, друзі, автомобіль має безключовий доступ, комбінований салон, шкіра зі тканиною, автоматичну коробку передач, мультикермо шкіряне, до речі, підігріви сидінь, клімат-контроль. І ще й люк. Даний автомобіль свіжо пригнаний з Європи, без пробігу по Україні, ще й оснащений задніми парктроніками. Друзі, невеликий, компактний, надійний, дешевий в обслуговуванні автомобіль за приємну ціну.
І поруч нас Opel Astra 10-го року, 142 пробігу, 1,6 бензин, також автомат, 8750, друзі. І ці автомобілі у нас доступні у кредит та лізинг. Також хетчбек на автоматі. Друзі, тут також гарна комплектація, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, коробка, автомат, гідротрансформатор. Присутній також кондиціонер. Так виглядає на задній ряд сидінь. Машина також свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована, без пробігу по Україні. Сподобалася біла Астра, будь ласка, синя Астра з лінзованою оптикою. 10-го року, 117 тисяч пробігу, присутня сервісна книга, яка це підтверджує. Ціна 8700, 1,6 бензин і комплектація тут ще цікавіша. Давайте заглянемо. Автомобіль має шкіряний салон, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Дивіться, в якому стані збереженому задній ряд сидінь. Також в автомобілі присутні парктроніки і автомобіль без пробігу по Україні, також як і минулі автомобілі. Що ж, друзі, Mazda 3, седанчик 5-го року. Обслуговано, офіційно куплено в автосалоні від другого власника, 233 пробігу, 1,6 бензин, автомат і ціна 5900 доларів на даний автомобіль. Авто має 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь і коробку гідротрансформатор. Автомобіль, до речі, повністю обслугований від власника. Ще раз наголошую, офіційно куплений в автосалоні, вкладень не потребує. Також присутні камера заднього огляду додатково та парктроніки. Mercedes Е-класу. 11 рік, 1,8 газ бензин, автомат, 274 пробігу за ціною 8800 доларів. Дане авто має 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, електрорегулювання з підігрівом сидінь та клімат-контроль. І, до речі, даний автомобіль продається по низу ринку, адже ціни на такий автомобіль стартують приблизно з 12 тисяч доларів. Audi Q5 14 року, 169 пробігу, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, сервіска присутня в ньому. Також замінено ГРМ, ланцюг, заспокоївач, масла, фільтра. Зроблене повне ТО, будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте повний опис і ціна 13 950 доларів. Дуже гарна, до речі, комплектація. Автомобіль з безключовим доступом, електрорегулюванням сидінь, мультикермом, датчиком світлодощу, клімат-контролем та підігрівами сидінь. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований.
Також, друзі, в нас є два третіх Мегана по дуже приємним цінам. 10-й рік у нас, перепрошую, 11-й, 1,5 дизель на механіці, 202 пробігу, 6950 його ціна в кузові універсал. І ще один меганчик 2012 року, 276 пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна його 6700 доларів. Два автомобілі вже на українській реєстрації. Пишемо договір купівлі-продажу, і ви стаєте повноцінним власником. Є ось такі подряпинка на задньому бампері, декілька підфарбованих елементів, але ціна досить і досить приємна з клімат-контролем. Тут також є парктроніки, механічна коробка передач, навігація та клімат-контроль в даному автомобілі. Mercedes А-класу за ціною 5700 доларів, 1,5 газ бензин, коробка автомат, 5 рік та 265 тисяч пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо та кондиціонер. Невелике компактне авто з автоматичною коробкою передач. І особисто мені подобається, що тут стоять саме чорні легкосплавні диски. До речі, ще є задні парктроніки. На контрасті виглядає машинка досить-досить стильно. Nissan Rogue 17500, 19 рік, друзі, 58 пробігу. Стан нового автомобіля. Повний привід та автомат. Автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь. Також, друзі, я вам покажу ключ. Автомобіль заводиться з ключа, до речі. Має також електропривід кришки багажника, задні парктроніки, камеру заднього огляду. І це, ще раз наголошую, повний привід. Досить непогана машинка за таку ціну і комплектація досить-досить хороша. Що ж, друзі, як завжди, у відео було лише новинки, які ми вам показали. В наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок. Друзі, приходьте на Карбазар, оглядайте, купуйте перевірені автомобілі по цінам від власників. Адже ми не забороняємо вам поїхати на сервіс, повністю все зробити, комплексний огляд, також виписати договір купівлі-продажу прямо в нас, щоб ви могли безпечно придбати автомобіль. Адже під час нього ми перевіряємо як і автомобіль, так і продавця на різні обтяження. Також перевіряємо валюту. Все це робимо під камерами. З нами, друзі, купувати та продавати автомобілі зручно, швидко та, головне, безпечно. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.